Чуєте, малята? Це співають пташки. Вони нам весну та тепло принесли, повернулися у наші рідні краї. Де весна проходить, там травиця проростає, квіти перші зацвітають і пташки співають. З настанням весни повертаються з вирію наші пернаті друзі – пташки. Летять у небі журавлі, додому з вирію малі. А з ними ластівки, шпаки, весни крилаті вістюни. Щебече ластівка вгорі, радіє сонцю й теплоті. А десь у гіллі солов'ї співають пісню про гаї. Лелеки стали у гнізді, бо тут найкраще їм завжди. Спів пташок почула і ясочка. Вона чекала ластівку, яка звила гніздечко під дахом її будинку. Але цієї весни ластівка чомусь іще не повернулася. Піду шукати свою подружку пташку. Де ж вона? Можливо, хтось її бачив? Півнику, друже, а чи не бачив ти ластівку? Вона перелітня пташка. Кукаріку, ні, не бачив. Я наглядаю за курками. Ми свійські птахи, нікуди не літаємо. І взагалі-то мені потрібно розбудити господарів. Кукаріку! Друзі, качечко, журавлики, лелеченько, а чи не зустрічали ви ластівку? Кря, кря, ні, не зустрічали. І взагалі вона не вміє плавати та ловити жабенят. З нами її немає. Кря, кря.
Пішла Ясочка у садок. Синички, ви нікуди не літали, зимували у садку, а чи не бачили ви мою ластівку? Ні, не бачили. Ми зараз вчимо чистомовки для привітання перелітніх птахів. Нумо з нами! Малята, вивчимо чистомовку разом з синичкою. Повторюємо слова разом. Лі, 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 повернулись журавлі. Повторюйте за мною. Лі, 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 повернулись журавлі. Молодці. Ка, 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 прилетів лелека. Повторіть. Ка, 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 прилетів лелека. У вас добре виходить. Ла, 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 в небі ластівка мала. Тепер разом зі мною. Ла, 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 в небі ластівка мала. К, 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 перелітні пташки. Разом. К, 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 перелітні пташки. Молодці, малята, добре попрацювали. Прийшла Яся до песика. Песику, друже, чи не бачив ти ластівку? Вов-вов-вов! Ні, не бачив. Я охороняю будинок, але я можу знайти, взяти слід. Яка вона, ця пташка? Опиши, я знайду її. Вов-вов-вов! Це ластівка. Так співають ластівки. Ластівка маленька, у неї чорненькі крильця та спинка, а животик вкритий білим пір'ячком. Хвостик у ластівки гостренький, довгий, схожий на ріжки. Ластівка не вміє плавати. Ось так вона п'є водичку у польоті. У маленькому дзьобику ластівка носить соломинки, гілочки для будівництва свого гніздечка під стріхою будинків. З глини та соломи гарне гніздечко виходить. А ось так мама ластівка годує своїх маленьких пташенят комашками.
Ластівки з'їдають комашок, які шкодять рослинам. А тепер самі опишіть ластівку за допомогою підказочок. Яка ластівка за розміром, велика чи маленька? Якого кольору пір'я ластівки? Який хвіст у пташки, довгий чи короткий? Чим живиться пташка? Ви можете зупинити відео та описати ластівку самостійно. Придумала! Заспіваю пісню про ластівку, вона почує і прилетить. Діти, підспівуйте та повторюйте рухи разом з моїми друзями.
Повертайся, ластівко, до двора, до двора, за весною скучила дітвора, дітвора, скоро вже повернуться журавлі, журавлі, скоро підем босими по землі, по землі, скоро вже повернуться журавлі, журавлі, скоро підем босими по землі, по землі. В небі світить сонечко золоте, золоте, скоро наша яблунька зацвіте, зацвіте, буде цвіту сонячно на землі, на землі, буде він у ластівки на крилі, на крилі, буде цвіту сонячно на землі, на землі, буде він у ластівки на крилі, на крилі. Не парися, ластівко, прилітай, прилітай в український сонячний рідний край, рідний край. Не барися, ластівко, прилітай, прилітай в український сонячний рідний край, рідний край.
Я повернулася, Ясочко, сумувала за тобою. Коли летіла додому, був сильний вітер, і я пошкодила крильце. Добрі люди врятували мене. Я дуже рада тебе бачити, моя пташечко. Чи ти впізнаєш своє гніздечко? Думаю, так. А малята вгадають, де моє гніздечко? Хто з пташок полетить до цього гніздечка? Шпак, ластівка чи соловейко?
Ластівка. Чиє це гніздечко? Ластів'яче. Хто полетить до цього гніздечка? Лелека, синичка чи сова? Лелека. Чиє це гніздечко? Лелечине. Хто полетить до цього будиночку? Журавель, шпак чи горобчик? Шпак. Це шпаківня. Чиє гніздечко? Шпачине. Молодці. Прилетіла ластівка до нас навесні, принесла нам радості на своїм крилі. Як добре, що повернулися пташки із теплих країв. Бережіть пташок, діти, допомагайте їм, вони наші друзі.